Виконання вогнезахисних робіт – це вкрай важливий процес. Згідно зі статистичними даними, прямий вплив вогню рідко є причиною летальності під час пожеж. Найчастіше жертви виникають через обвал будівельних конструкцій і задуху внаслідок вдихання продуктів горіння. Що таке вогнезахисна обробка і навіщо вона потрібна? Усі будівельні матеріали, включно з найсучаснішими, піддаються впливу вогню. Досягаючи певних температур, вони навіть якщо і не згорають, то деформуються, тим самим знижуючи міцність конструкції будівлі і збільшуючи ризик обвалення. Крім того, при нагріванні вони виділяють різні гази. З метою запобігання можливим збиткам і підвищення безпеки під час будівельних робіт здійснюється постійне вдосконалення і посилення норм контролю над якістю виконання вогнезахисних робіт. Найважливіша сфера застосування пожежозахисної обробки – пасивний превентивний захист від вогню будівель, що передбачають масові скупчення людей. Це вокзали та аеропорти, стадіони та торгові центри. Особлива увага приділяється об'єктам підвищеної небезпеки, наприклад, у галузях нафтопереробної та атомної промисловості. Пожежі на таких об'єктах становлять потенційну небезпеку для екології. Правильно проведені роботи з вогнезахисного оброблення на таких об'єктах дають змогу запобігти екологічній катастрофі.